Доброго дня! З вами Андрій, ви на каналі Господар. На дворі у нас літо, тепленько, а це означає, що доспівають фрукти. Так, тут у нас є червона порічка, є малина, є вишня. І ми сьогодні попробуємо зробити наливку із цих чудових фруктів. Розпочнемо. Для початку нам треба, у нас є три банки підготовлені, чисті, засипати фрукти у банку. До чого ми і приступимо. Так, ми приступаємо до роботи. Спочатку засипаємо нашу малинку. Так. Малину ми засипали. Так. Далі в нас буде червона порічка. Так, порічка у нас готова. Далі в нас будуть вишеньки.
Вишеньки ми сполоснули під холодною водичкою. Ну, малину і порічку ні. Вона на городі чиста. І малину трохи полокати не дуже добре. Весь сок з неї вийде. Так. Далі нам потрібно засипати всюди цукром. Нам потрібно по 200 мг цукру. Тут у мене такий є мірка. Я нею буду засипати. Так, забагато. Так, у вишеньку. О, супер. У малинку. І засипаємо у червону порічку. Так. Що нам далі потрібно робити? Зараз покажу. Так. Ми приготували домашній самогон 40 градусів. Голови відібрали, хвости відібрали і залишилося чисте тіло. І нам тепер потрібно залити так, щоб закрити ягоди. Думаю, нам буде хватати цієї баночки. Так, ми заливаємо. Один є. Так, перекладемо. Далі. Друга є. І третє ще трошки самогону залишимо. Далі нам потрібно розчинити цукор. Тут трохи потрібно буде попрацювати, тому що цукор у горілці розчиняється погано. Так, ми будемо колотити.
Коли у нас ягоди дали колір, так, замітно, так? Коли ягоди у нас дали колір, ми доливаємо їх, ці банки повністю горілкою. І доливаємо. Домашній самогон найкращий. Так. І так. Ну, ми доливаємо, скільки у нас є, тому що більше у нас нема, та поділимо, щоб було всюди рівно. У нас вийде наливка більш насичена ягодами. Так. Ми долили, скільки у нас хватило горілки. І тепер ставимо в темне місце близько на 3-4 місяці. І хоча б раз у 3 тижні потрібно сколачувати банки, щоб скоріше вистоялася наливка. Так, у нас залишилося ще пів банки з минулорічної вишні. Я б хотів її злити і профільтрувати. Так, тут у мене є банка чиста, 3-літрова. Є у нас лійка. І тут у нас є вата. Вату потрібно для фільтрації. Так, я наставив вату. У мене є така спеціальна кришка для зливу на банки. І ми будемо зливати і фільтрувати. Так. Акуратно і зливаємо.
Так. У нас так іде струйка, вона фільтрується і буде криштально чисто. Так, ми процедили, профільтрували, і тепер ми візьмемо і розлиємо по бутилках. Так, тут у мене одна бутилка, і тут у мене друга бутилка. У нас є лійка. Так. Так. Я думав, буде більше, але вийшла тільки одна 800 грамова бутилка. А може там і літр є. Так. Ми завершили. Так. У нас получилася чудова профільтрована чиста наливка. Рекомендую і вам зробити, і порадувати своїх друзів та близьких. З вами був Андрій на каналі Господар. Прошу підтримати мене лайком, коментарем і підпискою, якщо не важко. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!